Якщо Бог добрий і люблячий, то чому у світі так багато зла? Сьогодні ми дізнаємось, чи правильне взагалі це запитання. Уявіть собі ідеальний світ без зла, де у вас немає набридливого сусіда, де ваші колеги на роботі вас не дратують, ви завжди посмішкою і йдете робити добрі справи. Але ви зовсім не усвідомлюєте те, що у вас геть немає вибору. Ми звикли до правил і законів країни, в якій ми живемо, але навіть не розуміємо, що наша особиста свобода також є законом. І зараз, на жаль, наша країна це особливо відчуває. Ми з вами готові боротись до останнього, залишити всі гроші і бути вільними, чи не так? То чи буде правильно судити, що якщо Бог добрий, він мав створити досконалий світ, в якому, по факту, то і вибору немає? Загалом, спочатку світ і був таким. А